Чи бували у вас в житті колись ситуації, коли з вами чинили так погано, що хотілося помститися? Бувають вчинки, після яких все, про що можуть думати люди, це лише помста. І це відчуття жаги до покарання кривдника просто зжирає зсередини. Та найчастіше буває, що піти на помсту не так вже й легко, чи то з особистих причин, чи то просто не складаються обставини. Та бувають в житті і інші ситуації, коли доля нібито прямо в руки вкладає тобі всі знаряддя та умови для помсти. Так трапилося і з героєм нашої сьогоднішньої історії. Історії, в якій брат постраждалої опинився в одній в'язниці з її кривдником. А вирішувати, наскільки справедливо він вчинив, будете ви. Для початку я дуже-дуже хочу подякувати кожному з вас за підтримку. Я читаю кожен ваш коментар, знайомлюся з вами ближче і тішуся тому, які все ж таки хороші, чемні, класні люди у нас в країні. Попрошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар. Ще хочу сказати, що я дуже позитивно ставлюся до критики та порад, щоб надалі мої відео ставали ще кращими. Тому, будь ласка, пишіть свої коментарі. Ми з вами разом розвиваємо україномовний YouTube. А ще, якщо ви хочете особисто від мене отримувати нагадування про нові відео, не забудьте зазначити це в коментарях. Слава нашому мужньому народові та слава зе ес у! А ми повертаємося до сьогоднішньої історії, яка відбувалася в місті Кротерсвіль, штат Індіана, Сполучені Штати Америки. двадцять п'ятого січня дві тисячі п'ятого року для десятирічної Кейтлін Колман розпочався як будь-який інший день. Це був вівторок. Вона прокинулася, поснідала з родиною, а потім її батько Джон Ніс відвіз її до школи. Наступного дня в школі Кеті планувалося проведення піжамної вечірки. Скажу, що в Америці дуже часто проводять в школі подібні заходи. Наприклад, раз в місяць роблять день якогось одного кольору, коли всі приходять в школу, до прикладу, в червоному, а наступного місяця в цей день в зеленому. І так раз в місяць. Так само і з піжамним днем, який є дуже популярним в Америці. В цей день дітям дозволено приходити в школу чи то в дитсадок в своєму улюбленому піжамному одязі і взутті.
До речі, це часто можна бачити в американських фільмах. Це робиться, щоб підняти настрій учням, зробити атмосферу більш грайливою та розслабленою. Тому Кеті була в приємному передчутті. Дівчинка вже четвертий рік навчалася в Кротерсвільській початковій школі. Додому, де дівчинка жила з матір'ю Енджі, батьком Джоном Нісом і старшою сестрою, Кеті повернулася приблизно о третій годині дня. Її тато Джон все ще був на роботі, він працював на місцевому заводі механіком, а мама, Енджі, була зайнята приготуванням вечері. Бажаючи допомогти своїй матері, Кеті зголосилася піти до сусіднього магазину Dollar Store і взяти трохи паперових рушничків, оскільки вони закінчувалися. Роботи на кухні для дівчинки не було, а без діла їй явно не хотілося сидіти. Енджі, мама дівчинки, зраділа такій ініціативі доньки і дала Кеті один долар десять центів. Якраз мало вистачити на покупку. Магазин знаходився лише за півтора кварталу від їхнього дому, і Кеті неодноразово його відвідувала. Говорячи про мережі магазинів на кшталт Dollar Store, Dollar Tree, Family Dollar, хочу пояснити, що це магазини, де все коштує лише один долар. Там завжди продається багато різних дрібниць, які точно пригодяться в господарстві. Такі магазини є досить популярними по всій Америці, і там завжди багато покупців. Це був особливо холодний день. Кеті тепло закуталася і попрямувала вулицею до магазину Dollar Store. Вона купила там туалетний папір. Касир добре знав дівчинку, вона часто приходила з батьками до магазину, тому він допоміг їй відрахувати правильну суму грошей. Потім Кеті зупинилася в сусідньому кіоску, щоб взяти льодяник на решту грошей, і попрямувала додому. Коли Кеті не повернулася вчасно, Енджі спочатку не хвилювалася. Згодом вже й Джон повернувся додому, але Кеті все ще не було. Кеті була популярною дівчинкою та мала дуже багато друзів, які жили якраз на протязі маршруту, яким вона поверталася додому з магазину. Батьки подумали, що дівчинка просто зупинилася на шляху, щоб поспілкуватися з кимось. Тим більше вечеря була ще не готова, поспішати не було причин. Вже пізніше, коли вони зрозуміли, що дівчинки немає аж занадто довго, Енджі почала дзвонити місцевим жителям, сім'ям з дітьми, з якими донька товаришувала, щоб дізнатися, чи знає хтось, де знаходиться Кеті. Коли стало очевидно, що того дня Кеті ніхто не бачив, Енджі дуже занепокоїлася. Вона вирушила на пошуки доньки самостійно. Жінка обходила дорогу з дому до магазину раз за разом, голосно викрикуючи ім'я своєї доньки. Сусіди, чувши крики матері, теж почали виходити, щоб допомогти в пошуках дівчинки.
Коли жінці не вдалося знайти доньку самостійно, вона набирає дев'ять один один, щоб повідомити про зникнення доньки. На момент прибуття поліції на місці вже було більше сотні місцевих жителів, які хотіли допомогти в пошуках. Шукали всю ніч. Люди обшукували всі закинуті будівлі, місцевості з чагарниками, річку, але пошук не давав результату. Наступного дня пошуки продовжилися. Люди відпрошувалися з роботи, щоб допомогти згорьованим батькам та поліції в пошуках. До речі, про батьків. Якраз тоді поліція проводила їх допит. Так завжди буває в ситуаціях зникнення чи вбивства людини. Спочатку підозра падає на найрідніших, тому допит починається саме з них. Особливо, якщо вони були останніми, хто бачив жертву. Поліцейські продовжували допит, а пошуки Кеті тим часом продовжувалися. Над головою завис гелікоптер. Люди прочісували метр за метром територію міста. І тут нарешті прорив. Собаки-шукачі вловили запах Кеті та простежили за ним до залізничної колії, та, на жаль, там втратили його. При допиті місцевих жителів сусід родини Кеті розповів, що в той день, коли зникла дівчинка, вона приходила до них додому, щоб повідомити, що їхнього собаку збив поїзд. Відразу після цього дівчинка зникла. Це здалося поліції дуже підозрілим. Вже два джерела вели до залізниці. Загалом в Америці при зникненні дитини оголошується тривога, що має назву Amber Alert. Це така своєрідна тривога, яка оголошується в місцевості та найближчих округах, коли зникає неповнолітній. Всі жителі отримують сповіщення на телефон, на радіо, телебачення. Скажу більше, телефон може бути на режимі тиші або й зовсім вимкненим, та все ж сповіщення прийде. І це не просто короткий звук, як від ес ем ес, а дійсно справжній сигнал, як при оголошенні тривоги. В повідомленні буде міститися інформація про те, де дитину бачили востаннє, в чому вона була вдягнута, та навіть номер і марка авто, якщо відомо, що дитину викрали на автомобілі. Amber Alert вважається досить дієвим сповіщенням, оскільки допомагає знайти зниклих дітей ще до того, як з ними щось трапилося. Я думаю, що багато з вас чули сумну статистику, що шанси знайти дитину в перший день після зникнення є досить високими, але стрімко опускаються майже до нуля на другий, третій та четвертий дні.
В ситуації Кеті Amber Alert не було запущено, оскільки доказів її викрадення не було. На плакатах про її зникнення дівчинку описували як сто тридцять сім сантиметрів зросту, з каштановим волоссям до підборіддя та карими очима. Востаннє вона була помічена в червоній сорочці, чорних спортивних штанах зі смужкою внизу, чорними тенісними туфлями та світло-блакитним зимовим пальто. Вони також описали, що у Кеті була невелика косоокість лівого ока. Через кілька днів, коли слідчі зрозуміли, що приводів самостійно покинути будинок у дівчинки не було, а батьки не причетні до її зникнення, нарешті було запущено Amber Alert сповіщення, і це дало свої плоди. двадцять дев'ятого січня, рівно через чотири дні після зникнення дівчинки, був оприлюднений фоторобот чоловіка, який, ймовірно, викрав Кеті. Чоловік був описаний як дуже худий, з ростом близько від ста сімдесяти двох до ста вісімдесяти сантиметрів, віком від вісімнадцяти до двадцяти років, з темним волоссям і блідою білою шкірою. Фоторобот був створений після того, як місцевий житель отримав Amber Alert сповіщення. Він сказав поліції, що бачив Кеті в вантажівці невідомого чоловіка до повідомлення про її зникнення. Свідок також сказав, що це був білий пікап Ford F сто п'ятдесят, якому було приблизно п'ятнадцять років. Пікап виглядав дуже чистим і доглянутим, не ди-, Пікап виглядав дуже чистим і доглянутим, не дивлячись, що він був вже зовсім не новим. В містечку проживало приблизно тисяча п'ятсот жителів. Всі один одного знали, тому цей пікап виділявся на фоні інших автомобілів. Енджі та Джон, батьки дівчинки, зробили письмову заяву із закликом повернути їхню доньку. Будь ласка, не шкодьте їй. Ми просимо вас просто висадити її куди завгодно, щоб вона могла повернутися до сім'ї та громади, яка її дуже любить і дуже-дуже сумує за нею, казалося в заяві. Також вони виступали на місцевому телебаченні з подібними заявами. На п'ятий день пошуків батьки Кеті отримали приголомшливу звістку про те, що поліцейські штату Індіана знайшли її тіло в струмку, який знаходився в районі озера Сайпрес, яке знаходилося на відстані приблизно сорок шість кілометрів від дому дівчинки. Її руки та ноги були тісно зв'язані мотузкою. На дівчинці були сліди зґвалтування, після якого її пробували задушити, але потім втопили. За декілька днів після знахідки поліція отримала дзвінок.
Він був від двадцятирічного Чарльза Хікмана, який зізнався поліції, що разом з іншим чоловіком викрав Кеті. Після зізнання Хікмана заарештували та звинуватили у вбивстві Кеті. Зізнання здавалося досить логічним, оскільки хлопець жив лише за кілька кварталів від Долар Стор, і інші місцеві жителі завжди вважали його трохи дивакуватим. Сусіди згадували, що він часто просто стояв у своєму дворі, дивлячись ні на що, а щовечора влаштовував вечірки. Чакі розказав, що того дня дівчинка стала свідком незаконної торгівлі наркотиками, повертаючись додому. І оскільки вона побачила занадто багато, її хотіли налякати, щоб вона нікому про це не розповідала. Тому він і його двадцятирічний друг Тімоті О'Салліван відвезли Кеті до свого будинку, а потім до струмка. За словами Чакі, там вони зв'язали їй руки і ноги, щоб налякати, потім відійшли, щоб обговорити деталі, а тим часом Кеті впала в струмок, захлинулася і потонула. Хоча спочатку здавалося, що цю справу буде розкрито швидко, пізніше з'ясувалося, що зізнання Чарльза були неправдивими. Це було лише наклепом на себе. Поліція помітила, що історія Хікмана про те, що сталося з Кеті, постійно змінювалася. Вважається, що чоловік намагався таким чином уникнути помсти від людей, у яких він позичав гроші на наркотики, та просто не зміг віддати. Тому він нічого кращого не придумав, як посадити себе у в'язницю, давши неправдиві свідчення проти себе, щоб сховатися від переслідування. Правда про непричетність Хікмана до вбивства була відкрита, коли при обшуці місця, де було знайдено тіло, поліцейські знайшли недопалок, з якого вдалося виділити слину, що містила фрагменти Д Н К, яка не співпадала з Д Н К Хікмана. На аналіз речових доказів знадобилося декілька місяців. На початку квітня дві тисячі п'ятого року, після завершення аналізу Д Н К, поліція заарештувала чоловіка на ім'я Ентоні Стокельман. В лабораторії порівняли Д Н К викинутого недопалка з Д Н К, яку знайшли на тілі Кеті, та з Д Н К Ентоні. І це було повне співпадіння. Так, Д Н К, яку знайшли, дійсно належала Ентоні Рею Стокельману. Ентоні був батьком двох маленьких хлопчиків. Сам він був не з Кротерсвіла, але там він був у той день, коли Кеті зникла, відвідуючи свою матір.
Чоловік їздив на білому пікапі, який виглядав точно так само, як той, який бачив свідок в день зникнення Кеті. Ба більше, він був дуже схожим на фоторобот, зіставлений зі слів місцевого мешканця раніше. До речі, Ентоні Рея вже допитували після того, як зникла дівчинка. Він навіть проходив детектор брехні через те, що був ну дуже разюче схожим з фотороботом, а марка та колір його автомобіля співпадали з авто підозрюваного. Та результати поліграфа були дуже двоякими, тому, не маючи на той час тіла дівчинки та доказів його причетності до зникнення, чоловіка відпустили. Тим більше, що якраз тоді Хікман прийшов до відділку поліції і дав покази щодо своєї причетності і тим самим, хоч і ненадовго, та врятував Ентоні Рея. Були переконливими. Крім Д Н К, також співпали червоні волокна, взяті з тіла Кеті, з волокнами килима з дому матері Ентоні. Прокуратура запропонувала Ентоні укласти угоду про визнання провини. Якщо він визнає себе винним у звинуваченнях у розбещенні та вбивстві, вони не вимагатимуть смертної кари. Він пішов на цю угоду та таким чином у свої тридцять дев'ять років був засудженим до довічного ув'язнення без права умовно дострокового звільнення. У Кротерсвілі в день суду були змішані емоції. Хоча багато хто був задоволений тим, що жахливі подробиці смерті Кеті не були відтворені в суді під час розгляду справи, та все ж багато хто вважав, що Стокельмана слід було засудити до смертної кари. Пізніше, під час апеляції через суворість вироку, Ентоні стверджував, що під час захоплення та вбивства Кеті він перебував під впливом дуже сильного емоційного розладу. Ентоні розказав, що його батько помер за півроку до злочину. Він був дуже близьким зі своїм татом, і коли у батька виявили рак, він єдиний піклувався про нього аж до його смерті. Засуджений стверджував, що смерть батька сильно вплинула на його психічний та емоційний стан. Суд відхилив цей аргумент і вирок залишився без змін – довічне покарання без права на умовно дострокове звільнення. Та все ж історія тут не закінчується, хоча, здавалося б, справедливість була досягнута, але стається непередбачуване. У в'язниці, в яку запроторили Ентоні, відбував покарання за крадіжку зі взломом хлопець на ім'я Джаред Гарріс. Він був не абиким, а двоюрідним братом померлої Кеті. Хлопець дуже любив дівчинку і не міг пробачити її вбивство. В парі з іншим одним чи двома в'язнями, в різних джерелах дається різна інформація, він непомітно пробрався в камеру Ентоні. В'язні зачинили двері зсередини, приставили до шиї Ентоні саморобну заточку, сказавши, що зараз він має два варіанти розвитку подій.
Перший – його пронизують заточкою, доки він не стече кров'ю. Та другий – на його лобі викарбують тату. Ентоні вибрав другий варіант. Припускається, що тату Ентоні наносилося саморобними голками з пластику, з якого був виготовлений посуд у в'язниці, а також саморобними чорнилами. За деякий час справу було зроблено. Коли охоронці відкрили камеру, вони побачили Ентоні Рея Стокельмана з татуюванням, яке покривало майже все його чоло. Великими літерами зверху було написано «Кейті», а внизу «Помста» трошки меншими літерами. Ходять плітки, що охоронці знали, що відбувалося за зачиненими дверима камери, але ніяк не впливали на то, давши згорьованому брату завершити почате. Та як би там не було, пізніше обох охоронців було звільнено. Причини того не повідомлялися. Батько вбитої відмовився коментувати те, що сталося у в'язниці, і не сказав, чи то дійсно вчинив його родич. Після вчиненого Джареда Гарріса допитали. Він повідомив, що знає, як у в'язниці ставляться до тих, хто вчиняє наругу і вбиває неповнолітніх, і надіється, що таке тату, яке він зробив вбивці своєї сестри, назавжди буде нагадувати самому Ентоні про те, що він відібрав невинне життя, а іншим в'язням про те, з ким він то зробив. І тоді Ентоні більше ніколи не знатиме спокою. Так частково і сталося. Після того, як у Ентоні на чолі з'явилося татуювання, кількість нападів на нього різко зросла, тому його були вимушені навіть ізолювати на певний час. У пам'ять про Кеті сім'я та друзі встановили дитячий майданчик у містечку, де вона жила. Ентоні вдалося уникнути смертної кари завдяки угоді про визнання провини, але він не уникнув покарання повністю. Не знаю, чи змогла така помста хоч трохи притупити біль від втрати дитини. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я завжди з великим інтересом читаю кожен коментар і спілкуюся з вами. Дякую вам за перегляд і обов'язково побачимося в наступному відео.